Міліція під'їхала, сказала, що буде викликати начальство за п'ять-сім хвилин, і потім будуть е, спробувати викликати Кличка. Тому в мене є пропозиція, давайте так, щоб по хвилин десять-п'ятнадцять ті, хто в тіні, потім міняємося, щоб ну, для вас важко не було.
Ну що, готові якісь люди чи не готові? Шарфик намочить. Намочить может его,
Шановні, є інформація. Дзвонили Кличку, він трубку не бере. Да. Да, трубку не бере, але, але відправили йому смс. От, це зафіксували на відео і на фото, що відправили смс. Тобто, ну, чекаємо, є все підтвердження, зараз будемо, ну, дивитися, що буде.
Дайте я щось йому скажу!
Ні, просто Кличко дивиться в завтрашній день, а читати ні.
Ну, так это, до меня не доходит смс, да, читайте второй раз.
Я можу забезпечити зв'язок з ви можете забезпечити зв'язок з КМДА або спробувати принаймні. Щоб позвонили в Київську міську державну адміністрацію.
Ну, нам поки що з'ясувати, що тут відбувається, тому що ми бачимо єдина сила, да, це якась громадська...
Так. Ні, це, це різні, дивіться, ну це хлопці, які підтримують, а от просто місцеві мешканці можуть до них підійти поговорити. Вони, це, це теж місцеві мешканці.
Так, це мешканці, єдина сила якась, народні депутати.
Так, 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 так.
Ще є народні депутати, так?
Ні, ні, я...
Ви... А нових один, так? І от ваші транспаранти це відображають всі.
Ну це, ще раз, це місцеві мешканці. Це все від місцевих мешканців. Тут питання, бачите, от, бачите, дивіться, от Микільська слобідка, оце, от забудовують Микільську слобідку.
Це громада. Це громада.
Тут, якби, тут
Громадська організація, народні депутати захищають громаду. Зрозумійте.
Це як мітинг.
Це вже наболівша тема. Вже дуже багато років. Що просто не одну, так? Щоб це не вилилося. Ну, дивіться, якщо ви не ваші на початку начальства.
Вже активісти підтягують.